Всім привіт! Тактичний випуск, друзі. Я бачив в коментарях неодноразово прохання розказати про той чи інший аспект розвитку гравців, команди чи скаутингу, тому вирішив записати окреме відео. І лише ваша активність допоможе мені зрозуміти, чи варто продовжувати іноді записувати подібні відео. Тому якщо ви хочете, крім основної кар'єри, бачити ще ось таке, підтримайте це своїми коментарями та вподобайками. Оскільки якщо активність буде низькою, я навряд чи продовжу робити такі відео. Також вони не впливають на регулярність виходу основної кар'єри. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви теж зможете написати мені про майбутні теми для відео. І там е, також я буду проводити різноманітні опитування стосовно тем для майбутнього контенту. Отже, сьогодні я розкажу про індивідуальні скіли гравців в еф ем. На що звертати увагу під час аналізу гравців, які скіли найважливіші, а які мають менше значення. Поговоримо про загальні тенденції та окремо про кожну позицію на футбольному полі. Також я хочу наголосити, що далі буде лише моя думка та мій досвід гри в еф ем. Я не претендую на істину, не існує якоїсь чіткої, чіткої інструкції, які скіли топові, які ні, і які саме скіли впливають на конкретну позицію. Але я граю в еф ем вже дуже давно. Раніше я слідкував за каналами розробників цієї гри на Ютубі, і там вони могли в своїх відео давати натяки, що і як працює і на що впливає. Також я зіграв безліч матчів в три де і звертав увагу на взаємозв'язок е, гравця з певним типом скілів і його грою під час матчу. І як мені здається, я помітив певні тенденції, тому зараз можу поділитися з вами своїм досвідом. Перед тим, як думати, як же все це згрупувати, щоб це було компактно, інформативно та корисно, без зайвої інформації, я вирішив подивитися схожі англомовні відео. І я був вражений тією кількістю води та просто порожніх розмов, які вони додають у свої гайди. Там, наприклад, двадцять п'ять хвилин відео, з них хвилин десять – це розмови на кшталт «кожен гравець – це індивідуальність, скіли не мають значення», або навіть гравець з жахливими скілами може бути корисним для вашої команди, якщо знайти правильний індивідуальний підхід. І коли я чую подібне, в мене складається враження, що ці люди навмисно або ненавмисно забувають про те, що це нереальне життя, нереальний футбол, це лише звичайна гра. І як і будь-яка стратегія чи симулятор, тут є конкретні речі, які з року в рік працюють і не працюють, що б ви не робили. Відповідно, з цього випливає перше основне правило. Якщо у футболіста загальний рівень скілів низький, то він буде грати погано, навіть якщо в нього там якийсь один скіл двадцять. І зараз ви могли подумати, вау, оце так інфа, який потужний гайд. Але насправді так воно і є, і не слід про це забувати.
Ось, наприклад, мій найгірший гравець за рівнем скілів. Це жахливо у порівнянні з моєю командою зараз. При цьому якісь окремі скіли в нього на чудовому рівні. Типу концентрація п'ятнадцять чи природні дані п'ятнадцять, висота стрибка п'ятнадцять, так? Але це не допомагає, і він грає на шість шістдесят сім середню оцінку в У П Л. І це при тому, що ми чемпіонська команда, і в нас не так багато роботи в захисті. Все. І що б я йому не говорив, куди б я його не ставив, він буде грати погано. Просто слід це зрозуміти і спробувати продати цього гравця. Варіант, при якому він з такими скілами зможе грати нормально, це якщо в нього високий рівень прихованих скілів. Так, в еф ем існують приховані скіли, їх, здається, десять, і вони були створені саме для того, щоб якось реалізувати те, що існує в реальному житті, коли, на перший погляд, слабкий гравець починає грати як монстр. Але річ в тім, що ви не можете це контролювати чи на це вплинути, тому що ви навіть не зможете побачити цих скілів, якщо не використовувати внутрішній редактор. Тобто це абсолютний рандом, а не ваш індивідуальний підхід до цього гравця і таке інше. Отже, якщо ви підписуєте гравця з слабким загальним рівнем, існує вірогідність того, що він буде грати нормально. Але це, як правило, можливо завдяки його прихованим скілам. Оскільки побачити їх ви не можете, то й не варто ризикувати, тому що, як правило, гравець з низьким загальним рівнем скілів буде грати погано, що б ви не робили. Але бувають ситуації, коли гравець із посереднім загальним рівнем може грати чудово. Це можливо, якщо ціла група, а не один, два чи три його ключових скілів буде на високому рівні. І ось саме про ці ключові скіли, на які слід звертати увагу, ми і поговоримо. І спочатку загальна картина. Як ви могли побачити, скіли поділяються на три групи – технічні, психологічні та фізичні. І якщо зараз говорити загалом, не вникаючи в кожен скіл окремо, я вважаю, що найважливішою є саме фізика. Звичайно, якщо ми говоримо вже про топ-рівень, там повинно бути все. Але якщо ви граєте за слабку команду в слабкому чемпіонаті, або якщо у вас два гравці з приблизно однаковими скілами, і ви не знаєте, кого обрати, обирайте саме фізично потужних гравців. В мене траплялося безліч разів ситуації, в якій гравець з чудовою фізикою, але з жахливою технікою та середньою психологією просто розривав в слабких чемпіонатах. Фізика не відіграє таку важливу роль лише на двох позиціях – це воротар та атакувальний плеймейкер, але про це трохи згодом. Зараз нарешті поговоримо про ключові індивідуальні скіли для кожної позиції окремо, але перед цим слід винести за дужки три скіли – це працездатність, Ось. Далі рішучість та прийняття рішень. Це база. Це найважливіші скіли не тільки в психології, а й взагалі. Тому що працездатність відповідає за те, чи зможе ваш реген розкрити свій потенціал, рішучість відповідає за те, чи буде він чудово працювати на тренуваннях і наскільки стабільно він буде грати в усіх матчах від першої до останньої хвилини. І прийняття рішень – це відповідно наскільки правильні рішення приймає гравець під час матчу. Тому, якщо ви заходите в селекцію, натискаєте ось тут гравці в зоні досяжності і далі ви розгублені, з чого взагалі почати пошук гравців, то можете спокійно встановити фільтр ось тут. Далі атрибути, вибір, і тут працездатність та, наприклад, рішучість. І задаємо не менше, ніж дванадцять, наприклад. І таким чином, тут ми підтверджуємо, і таким чином ви вже відкинете величезну кількість гравців. Зрозуміло, що лише на цих трьох скілах далеко не поїдеш, але це чудовий стартовий орієнтир. Тому далі, коли я буду показувати ключові скіли на кожну позицію, я не буду постійно повторювати про ці скіли, тому що вони надважливі для будь-якої позиції. Отже, воротар. В фізиці тут лише один скіл, який нам потрібен, але він просто над, надважливий. Це спритність. Висота стрибка – це більше для е, скіл для центральних захисників, а не воротарів. А от спритність – це взагалі все. Навіть якщо у вашого голкіпера будуть ось такі воротарські скіли, як тут, так? Але там буде спритність п'ять, це буде жах в три де матчі. Він буде пропускати безглузді м'ячі гарантовано. Тому коли я обираю голкіпера, я в першу чергу дивлюсь на його спритність, і якщо вона низька, тобто там десять чи нижче, я цього голкіпера навіть не розглядаю. Далі в нас йде психологія, і тут три найважливіші скіли, окрім тих трьох базових, які ми винесли за дужки для кожної позиції, це вибір позиції, інтуїція та концентрація. І воротарські скіли. Я вважаю, що найважливішими тут є лише два скіли – це реакція та ексцентричність. І е, ексцентричність – це навпаки, е, чим вище ексцентричність, тим більше шапіто влаштовує ваш голкіпер. Тобто це спритність навпаки. Е, в ідеалі мати ексцентричність один. І насправді, коли я обираю воротарів, це другий скіл, на який я звертаю увагу після спритності. Висока ексцентричність не така критична, як низька спритність, але все ж таки це теж дуже неприємно, і в три де матчі ви гарантовано отримаєте чудові фейли у надважливих матчах. Йдемо далі. Центральні захисники. І тут в фізиці є надважливими є лише два скіли. Це висота стрибка та сила. Також досить важливою є швидкість, але не так критично. Все. І взагалі в еф ем це працює так. Чим вищий ваш центральний захисник, тим краще. Е, бачите, в мене, наприклад, він сто вісімдесят сім сантиметрів. В доказ цього я можу е, показати вам гру Лісандро Мартінеза, у якого зріст сто сімдесят вісім сантиметрів і який в реальному житті грає за ем ю досить впевнено. Але подивіться, які в нього жахливі, просто жахливі середні оцінки в кожному сезоні. В нього в моєму сейві шість вісімдесят сім, шість шістдесят дев'ять. Лише один сезон з семи на сім нуль один. Тому, на жаль, зріст – це надважливо для центральних захисників е, і в еф ем. І навіть якщо в гравця будуть чудові захисні скіли якось тут, але зріст сто сімдесят вісім сантиметрів це не буде працювати в еф ем, на жаль. Тому одразу ж звертайте увагу на зріст, а вже потім на його захисні скіли. І, до речі, те ж саме, звичайно, стосується і голкіперів. Далі психологія, і тут однозначно вибір позиції, а далі концентрація та самовладання. Ось. Технічні скіли, тут основна, тут основа – це, звичайно, опіка та відбір. Причому опіка, я вважаю, більш важлива, тому що чим вона краще, тим менше у вас в три де буде ситуації, коли гравець суперника просто відривається від вашого захисника. Пас теж досить важливий. А от, наприклад, гра головою, це, я вважаю, не відіграє такої серйозної ролі, хоча еф ем і виділяє цей навик як ключовий для захисників. Далі в нас флангові захисники, і це одна з тих позицій, яка потребує всебічно розвинених скілів, як захисних, так і атакувальних. Саме тому ця позиція є такою складною та проблемною в еф ем. І якщо ви знайшли чудових за своїм рівнем збалансованих флангового захисника, центрального захисника, воротаря та, наприклад, плеймейкера, а у вас достатньо коштів, щоб придбати лише одного гравця, краще беріть флангового захисника, доки він взагалі є. Фізичні скіли, і тут важко виділити насправді щось надважливе, але я б обрав е, швидкість, прискорення та координацію. Психологія, і тут, звичайно, вибір позиції, інтуїція е, та концентрація. Взагалі, ці три скіли, вибір позиції, інтуїція та концентрація – це стандарт для всіх захисних гравців. І технічні скіли, тут важливі, звичайно, опіка, відбір і далі навіси та пас. Далі в нас півзахист. І я буду говорити про ключові скіли саме в тих ролях, які я використовую, але, знову ж таки, один півзахисник в ролі box-to-box є майже в усіх тактиках. Мені завжди дуже подобається грати з хоча б одним box-to-box, тому почнемо з нього. Для півзахисника в ролі box-to-box потрібно взагалі все.
Тому ставте на цю позицію найбільш універсального вашого гравця, який має чудові і атакувальні, і захисні скіли. Для бокс-то-бокса важливі майже всі фізичні скіли. Це витривалість, координація, сила, швидкість та прискорення. Майже вся психологія, тут я навіть не буду перераховувати. З техніки це відбір, пас, перший дотик, техніка, а от опіка йому не потрібна. Наступний півзахисник, і тут я використовую відтягнутого плеймейкера. І ось це та сама роль, яка майже не потребує фізики. З фізики тут можна виділити лише, в принципі, координацію. Психологія, і тут надважливий скіл – це бачення поля, як і для будь-якого розігруючого плеймейкера. Технічні скіли, і тут, звичайно, пас, перший дотик е- та техніка. Все. Все інше не має такого значення. І в атакувального півзахисника, ось тут, все те ж саме, що і у відтягнутого плеймейкера, лише сюди додається ще дриблінг. Далі в нас йдуть інсайди, і тут фізичні скіли – це координація, швидкість, прискорення та спритність. Хоча швидкість при цьому трохи менш важлива. Психологічні, і тут лише гра без м'яча. І технічні – це дриблінг, завершення атаки, техніка та перший дотик. Також, якщо ви використовуєте замість інсайдів крайніх атакувальних півзахисників, тобто вінгерів, тут потрібні лише швидкість, прискорення, гра без м'яча, дриблінг, навіси та техніка. І залишається лише форвард. Я завжди використовую тільки висунутого форварда. Я вважаю, що це найкраща роль для форварда в еф ем. Окреме відео про аналіз ролей на кожну позицію я планую випустити згодом, якщо під цим відео буде достатня активність і я побачу, що вам це цікаво і має сенс робити ще. І якщо ми говоримо про висунутого форварда, то фізика тут – це номер один. Прискорення, прискорення та швидкість – це топ один та топ два. Далі координація та спритність. Психологія – тут гра без м'яча просто обов'язково. Також самовладання просто теж обов'язково. Командна гра та інтуїція – це теж дуже важливо. Технічні скіли, і тут, звичайно, завершення атаки, перший дотик, техніка та дриблінг. Якось так. Підсумовуючи, можна сказати, що використання гравця з високим рівнем його ключових скілів для конкретної позиції може значно покращити його гру та нівелювати певні слабкі скіли. Але все ж таки загальний рівень всіх скілів ніхто не відміняв. Якщо у вашого форварда буде чудова фізика, чудова психологія, але завершення атаки десять, він спокійно заб'є за сезон двадцять плюс голів. Якщо у вашого форварда завершення атаки буде двадцять, а інші скіли будуть на середньому рівні, мало ймовірно, що він принесе вам якісь результати. Тому намагайтеся підібрати гравців більш збалансованих за своїм рівнем і не сильно фокусуйтеся на якомусь окремому скілі на кшталт завершення атаки чи техніки. Ключові скіли працюють лише в комплексі з іншими ключовими скілами, а не окремо одне від одного. Також не слід забувати про характер гравця, але це вже тема для іншого відео, в якому я планую розказати про розвиток молодих гравців. На цьому все і дякую за перегляд.